Номер дев'ятсот чотирнадцять. Знайдіть корені квадратного тричлена. Щоб знайти корені квадратного тричлена, треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. Розглянемо перше. Х у квадраті відняти шість ікс додати п'ять дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння, тому що коефіцієнт перед х у квадраті дорівнює одиниці. Знайдемо його корені за теоремою Вієта. Сума зведеного, сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. У нас другий коефіцієнт мінус шість, з протилежним знаком буде шість. Добуток коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту або вільному члену, в нашому випадку це п'ять. І треба тепер підібрати корені. Починайте завжди підбирати з цього добутку. Які два числа нам треба перемножити, щоб ми отримали п'ять? Це може бути один і п'ять, бо один помножити на п'ять дорівнює п'ять. А тепер перевіримо, чи буде сума цих чисел дорівнювати шести. один додати п'ять дорівнює шість. Так, все вірно. Справджується і перша, і друга рівності. Тож х перше буде дорівнювати один, х друге дорівнює п'ять. Оце корені нашого квадратного тричлена. Друге. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Це також квадратне рівняння зведене, тому що коефіцієнт перед х у квадраті дорівнює один. Отже, знаходимо його корені за теоремою Вієта. Сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. В нас другий коефіцієнт мінус чотири, з протилежним знаком буде чотири. Добуток коренів квадратного рівняння буде дорівнювати третьому коефіцієнту, тобто мінус дванадцять. Дивимось, які два числа треба перемножити, щоб отримати мінус дванадцять. Можемо перемножити мінус три і чотири. Це буде мінус дванадцять. Перевіряємо, чи буде їхня сума дорівнювати чотири. Мінус три додати чотири дорівнює один. А нам треба чотири, значить ця пара чисел нам не підходить. Як ще отримати мінус дванадцять? Можна мінус два помножити на шість. Маємо мінус дванадцять. Перевіримо, чи буде сума цих чисел дорівнювати мінус чотири. Мінус два додати шість справді дорівнює чотири. Отже, х перше дорівнює мінус два, х друге дорівнює шість. Це корені квадратного тричлена.
Третє. п'ять ікс у квадраті відняти десять ікс додати п'ять. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Я поділю обидві частини цього рівняння на п'ять. Отримаємо х у квадраті відняти два ікс додати один дорівнює нулю. І можна згорнути за формулою квадрат різниці двох виразів. Тоді в нас буде х відняти один у квадраті. Таке рівняння має два однакових корені, кожен з яких дорівнює один. Тобто х перше дорівнює х друге і дорівнює одиничка. Хто не пам'ятає оцю формулу, пригадайте, будь ласка, у нас була формула а мінус b у квадраті дорівнює а у квадраті відняти два а б і додати b у квадраті. Квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого і другого виразів і додати квадрат другого виразу. Тільки в нас є права частина цієї рівності, а нам треба було отримати ліву. Четверте. Мінус два ікс у квадраті мінус три ікс плюс два. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Це квадратне рівняння вже, як і в третьому випадку, не зведене, тож теорему Вієта застосувати не можемо. Домножимо ліву і праву частину рівняння на мінус один, щоб позбутися оцього мінуса. Отримаємо два ікс у квадраті, додати три ікс, відняти два дорівнює нулю. І знаходимо корені цього рівняння за допомогою дискримінанта. За формулою дискримінанта b у квадраті відняти чотири а це. Так, давайте я тут випишу коефіцієнти цього квадратного рівняння. Коефіцієнт а в нас дорівнює два, це множник, який стоїть перед х у квадраті. Коефіцієнт b дорівнює три, коефіцієнт c дорівнює мінус два. Підставляємо. B у квадраті, тобто три у квадраті, відняти чотири, помножити на а, тобто помножити на два, і помножити на c, тобто помножити на мінус два. три у квадраті то буде дев'ять, тут мінус на мінус буде плюс, чотири помножити на два – вісім, і ще помножити на два – шістнадцять. дев'ять додати шістнадцять – двадцять п'ять, це п'ять у другому степені. Корені. Х перше дорівнює за формулою мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Мінус b – це другий коефіцієнт з протилежним знаком, мінус три, додати корінь із дискримінанта, то буде п'ять, і поділити на два а, тобто два помножити на два. Маємо дві четвертих або одна друга.
Х друге дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Маємо мінус три мінус п'ять поділити на два помножити на два. Мінус вісім четвертих або мінус два. Оце корені квадратного тричлена.